Всім доброе утро. Таке в нас утро. Сонячне, хороше. Сьогодні неділя. Дуже близько. Ой, метеляю. Сьогодні неділя, пів восьмого утра. А вже сонечко за гор вийшло, так хорошо. вісім градусів морозу. А ощущається зразу, що вісім градусів. То було п'ятнадцять, трошки було хуже. Люди не дають пройти мені. Так ходять швидко. Йду я пошти на роботу. На роботу йду по машину. Машина стоїть на роботі. Робимо же ж ми кабінет прихватками. Серед неділі я після роботи вже не можу робити. Ну, приїжджаю в чотири часа. А там то те, то те. Ну, коротше. Субота, неділя. Суботи з трьох часов я захвачую. А неділю треба использовать з утра. Так що я йду по машину. А що я йду по машину? То, що у мене в машині весь інструмент. Може, треба якийсь саморезик, може, ще щось. Бо зараз уже кабінет вже ж покрасили. А тепер чіпляємо. Вчора почепили телевізор там, розпакували одне кресло. Ну, работаємо. А сьогодні теж треба дочіпляти все і покрасити ще. О, ще два туалета і кухня там є. Ну, ну кухонька така. Ну, все одно треба його покрасити. Куди мені піти? Піду на ще сюди піду. Бо тут сонечко в очі. Ще перечіплюся, там паду десь. Носа наб'ю серед неділі. Так, тут тіньочок, чуть прохладно. Так, підійдемо до машини, я вам покажу, як вона заводиться. Щось поганенько заводиться по морозі. А чого? Хто знає, в кого є дизеля, а ну дайте мені совет. Бо я все время проїздив Москвич бензиновий, два Жигуля бензинових, і оце, як тільки купив, їй було, скільки їй було? сім-вісім год. Так заводилася при двадцяти п'яти градусів морозу, так, нормально, хорошо, чуть-чуть завелася. А це вже тут у Польщі, ще тут заводилась хорошо. А оце цю зиму щось почала тидих, тидих, тидих. Ну, зараз послухаємо. От ми вже і в машині. Прохладненько. Зараз глянемо, скільки у машині тут на градуснику. дев'ять. Я казав вісім на телефоні, а тут дев'ять. Так, ну що, почнемо заводити, да? Підкажете мені, може, я не так заводю. Ну тоді ж так заводив, як вона була трошки молодша. А зараз щось не те. Зараз я переключусь і вам покажу. Така зима у нас, вікна завжди передні обмерзають, задні ні. Так. О!
Все, включаємо зажигание. Свіча накала чи свічі накала, я навіть не знаю, скільки їх, слухаємо. Довго не ганяємо, так як мене вчили стартером. Ще раз. О, завелася. Ну це вісім градусів морозу. Ну дев'ять. А якщо п'ятнадцять, то чуть довше. З трьох раз треба, щоб завелася. Все. Прохладненько. Треба йти почухрати вікно, бо це воно дуже довго буде грітися. О, включили печку. Сейчас я отключуся, причешуся. О, така розчосочка є маленька для якраз для моїх волос. О, порядочок. Так, побіг я чистить вікно. О, трохи вже повиднішало. Уже можна їхати. Ні, ще трошки прогріємо. Отак я протер. Зараз на сонечко виїдемо. І воно все буде хорошо. О, в машині ще прохладно, но стрілочка ще не впала на менші обороти. Зараз трошки нагріємося. Отак. Сонечко є, ну далі, я сюди не заїду, там забор. Зараз спустимося трошки нижче, може достане до нас. Рано, без десяти восім ще тільки. Отак. Все, обороти впали в машині, будемо їхати. Все, поїхали. Я ще рано із-за того виїхав, щоб міста були на стоянки. А то зараз вихідний день, всі будуть старатися їхати пораньше, щоб зайняти місто, ну, походити по городу, подивитися. Ну, туристи я маю в виду. Зараз ми поставимо на сонечко і хай вигрівається за цілий день.
Вже хочеться, щоб весна була. Вже як... А воно може ще сніг піти такий, що... А може і не піти, не знаю я точно. Я прогноз туди далі на місяць не дивлюся, тільки на три, на чотири дні вперед. Все, тому що воно, ви знаєте самі, щось несовпадіння виходить. От ми й доїжджаємо вже до своєї стояночки. У них зелений прорвалися. Зараз трошки на сонечко і повертаємо в холодочок. О, тут я тільки що пішки йшов. Якщо хто внимательний, той узнає ці міста. Протираю, бо воно підтає. І тепер треба протирати. Отак. О, все, ми приїхали. Сонечко в машину. Нагріється, печечку виключаємо, бо так шумить. О, у мене така є тряпочка. Пилесос називається. Зараз я витру тут, бо бачите, скільки пилячки. Зараз я її так протягну і не буде пилячки. Легенько треба. Бачите? Оп. І немає. Оп, і немає. Оп, і немає. Тоді треба влажненькою протерти і буде. Це так делаю кожне утро. Воно за цілий день наїздиться, воно як не яка пиляка, ви самі знаєте, що є. Кругом. Як ти не убираєш, а пиляка буде. Буває, поприбирав, закрив. О, ніде не їздив, приходиш отак, пилячка. Отак. Все, глушим, машина та так, чуть-чуть прогрілася, ну, нормально. Все, біжимо ще додому. Поснідаємо, там Ліда щось готове. Кашу якусь. Так будемо снідати і йти працювати. Ішов, бачу, гама відкривається. Думаю, може, що треба додому. Картошка, думаю, це завжди треба, зайду. Зараз її там виставили свіженьку. Я не вибираю. Коли зайшов, немає, вчорашня. Бо вчора вечором заходив. Думаю, позвоню додому, до своїх. Дзвоню. О, а цей телефон, що нас, який я знімаю, у мене в кармані дзвоне. Це на Надю, на мою. Думаю, позвоню на Ліду.
Дзвоню, ніхто не бере. Ну, думаю, куплю те, що я знаю. Взяв хліба, одну хлібинку таку м'якеньку до молока, одну таку на бутербродчики і сахарю, бо немає сахарю. Ну, тепер іду. Зараз прийду додому, скажуть, а чого ти те, те, те не купив? Так, що ж я не купив, якщо я до вас дзвонив, а ви не хотіли брати. Все, побіг я. Ну що, я вже вдома, насипали мені ячки. Годують мене як коника такого, уже старенького. То овсянкою, то ячкою. Гречки ніколи не зварять з м'ясом. І два кусочка реберця, це маслички положили. Що я собі хоч купив? Ось о, один хліб вже сказав на бутерброди, а цей до молочка. Як кажуть, до молочка, до парного. Ну, от парне молоко, я розумію, у нас називалося це у духовці парене, там, ну, навіть на плиті.
Ні, парне це з-під корови з пеною.
О, а в других, ну, регіонах парне це з-під корови. Ну, не знаю. На, у нас казали це так. А у, де? У Полтаві це казали, парне. А у нас е, напариться в духовці і все.
От тобі й парне.
І парне, да. Я не знаю. Як правильно, я ж не знаю. А ну, як у вас там.
Я, звісно, не знаю, як кому, но мені дуже нравиться.
Так, покажу трошки дівчаткам.
Не готовий, не кінечний результат, но
От. Це не кінечний, ну це те, що розпакували. Отака мойка. Шикарна мойка на два крана. Гаряча, холодна, намальована. Мені невдобно.
да, да. Можна тут порегулировать.
Крани піднімаються на два відділення. Все новеньке, класненьке. Отаке кресло. А отакий столик, дівчатки, я трошки потопаю, Ліда.
Хорошо.
Отакий столик попався нам, от хазяїна достався.
Наследство.
Наслідство. Представте, як він красиво зроблений все. Під стеклом. Тут у Ліди буде касовий апарат, стоять такі апарати, в общем, якісь. А зверху будуть конфетки там для дівчаток. І ми купили зеркало. І в итоге вийшло, що воно дуже сочетається, оце зеркало, як наче ми спеціально таке покупляли. А купляли все случайно. <clears throat> Купили такий столик і хотіли його поставити вмісто цього великого. Просто круглий столик з конфетками і два кресла. Ну я кажу, ну я просто не можу з цього інтер'єра викинути цю тумбочку, <laughs> кажу Ліді. Мені так хочеться, щоб вона осталася. І ми її вирішили оставити тут. А оцей маленький столик тут і буде. На ньому буде букет цвіточків, а наверх купимо сюди великі часы. Ті часы, які були е, в Ліди в кабінеті, підуть нам в друге відділення в якесь, може навіть на кухню. А сюди купимо красиві під столик, під оцей е, часы.
Ну і що, і тут поки ще нічого, на оцю стіну треба над батареєю картину красиву. Телевізор сьогодні повісили. Завтра Вовик купить, ну, оцю коробочку під кабель. Драбину ще не убирає. Ну, в общем, якось так. Уже основне зроблено, те, що нове розпаковане, а все остальне буде робитися вже тепер на ті виходні. Масова робота буде на ті виходні.
Переїзд.
Переїзд. Зараз вам покажу трошки кухню і туалет. Туалет маленький, но уютный, уютный. Отак, сьогодні покрасили його. Він у нас уже чистенький, плитку ще раз помили, вікно вимили. Отут у нас отакий світильник був, і оце з нього стекла. Завтра Вовик купить лампочку, бо в них якісь всі жовті лампочки і нема білого освіщення. Завтра Вовик купить лампочку і буде в нас. О, і я тут, дівчатки, ви мене бачили? І буде в нас тут світло, красиво. Наверх поміняли свою лампу, таку, як у комнаті лишня в нас була, на витяжку. Завтра купить витяжку і добавить витяжку. Тепер що? Оця раковина. Мені тут уже нравится, я б вже нічого не міняла. Но у нас є куплена в той салон, як ми робили, купили прям з ящичком красиво, акуратно. І вона лежить нова, вона нам там не понадобилась, не підійшла. Вовик казав, оцю убере, сьогодні узгодили із хазяїном, сказав, можна, оцю уберемо, нову з ящичком, з такою коробочкою поставимо, буде акуратно.
Шкафчиком, мама.
Шкафчиком. <laughs> Все, Ліда, протирай тут.
Да, протирай.
Вау! І наша шикарна кухня. Все помито, все покрашено. Люстра знята, помита. Ну, жовтий цвіт. Завтра Вовик в магазині купить якусь лампочку ярку білу, щоб була біла. Все помито, двері помиті, покрашено. Холодильник помитий. В общем, все як в лучших домах Парижа. Наші чайні, <laughs> чайні принадлежности. В общем, все, девочки, кухня шикарна, нам нравится, все хорошо, все идеально. Самое главное, покрасили, все пахне свіжим, все идеально и хорошо. Тут, конечно, коридор. Вовик ще руководить. Да, Вова, ти хоч помаши привіт. <laughs> Привіт, пока, як Глебушка наш каже. І ми собираємося в п'ятий час вечора, собираємося додому. Все, друзі мої, сьогодні показали, що показали, і на сьогодні в нас все. Продовження слідує. В наступній серії буде продовження, да?
Угу.
Вова?
Буде, буде. Буде, пока-пока.